Всім привіт! Е, Ми сьогодні будемо ліпити Minecraft. У нас е, сьогодні тема: ми будемо робити крипера. Беріть світло-зелений або темно-зелений колір. Можете обрати собі рі- різні. Ну, берете спочатку від такий кусочок відділяйте. І далі зі стеками можете собі допомогти. Я тут можу пальцями.
Аж тут. Ви тепер можете виділити такі очі. Зробив мені такий чорний, ви взагалі трошки такого. Далі отак спробуйте зробити квадратик чи кружечок. Тоді, тоді нам треба, ну, більше всього, так, треба нам зробити такий тут. Я зараз тут зроблю цю зубочистку. Треба її виключити. Тоді я зробив на три розмірчасті, і це не дуже там так. Ну, інші діти, які можуть користуватися стеками, буде набагато легше. А мені і так добре. Ну, я тут похвалю себе досить, бо це вже мені тут треба виглядати очі.
Дуже квадратними, ну прям що квадратними, але в Minecraft все рівно. Всі вже бачите, тут таке очі. У нас такі в Minecraft вже.
І нам треба далі отут робити інший квадратик. Ну, усім це буде складно, але я можу розказати вам. Мені також було складно спершу. Буду зараз допомагати вам. Це там всяк це. Побіжав вже, сказав, о, я вже тут на сам надивився, буду сам вивчати. Поки шкоду вивчає, нам треба не вивчати, а робити. Ну, кожен може
Відео на паузу і, звісно ж, доробити. Не плачте, не кричіть. Все буде добре, тому що з вами я, у мене є відеоканал, я вам можу допомогти хоч колись, хоч не колись.
що ви можете все тут зробити. Так, я зараз буду робити вже мордочку кріпера. Я вам не показав. Ось такі очі квадратні повинні виходити у кожного. І ж тут ще треба можете також зняти відеоролик та показати такий крафт Minecraft, щоб було дуже цікаво так показувати щось. Цікаво, щоб так просто щось робити. Так, треба щось робити так цікаво. Треба. Я колись робив. Я так досі роблю оба. Зараз я тут зжимаємо вусики. Оба. Бачите, отут у нас є розділ, тут зубочисткою, тут трохи підгинаєте отут, щоб вуси були такими не з'їденими. Я вже підравню, бачите, тут вже йде така лисинка, кріпер здається трохи злим, але він насправді дуже боязливий. Тому що він одразу вибухає. І хто цього не знає, Я скажу, не підходьте к криперу і не вдаряйте його.
Тому що це так зіпсує кріпера. Тут треба бути не стресованим і дуже, дуже спокійним, тому що це дуже складна робота, яку тут треба дуже кропотливо так робити. Як, якщо мураха вибіжала із формікарія, я скажу, буде те саме. Ох, я вам покажу вже свого тут крипера. Треба нам ще трохи зробити, при, прикласти зеленого, тому що так буде трохи темнувато його. Ось ось такий у мене вийшов крипер. Бачите, тут треба ще просвітлити. Ось тут, бачите, частинка ось така, бачите? Ще не дуже світла, але тут вже видно, що це схоже на крипера. Опа. Ой, у мене там щось почалось клякса. Ну, якщо у когось щось змішалось, якийсь пластилін, не нервуйте, просто попросіть такий же самий. І крипера можна і Стіва, Стіфа, можна Алекса, навіть корову можна, курочку, чикен-чикен, лава-лава, всяке такое. Ну і нам ще треба тут такі пластилінчики. Тут ще, ой, щось змішується. Не треба просто нервувати. Опа. Оба. Ось такий у мене вийшов кріпер. Треба, я, треба тут ще очко одне підрівняти, щоб не було такої сльозки. А отут щось якась дірочка в очці. Це вона, нам вона не треба, підберемо під час роботи, але це пусте. Головне, щоб у нас вийшов кріпер. Далі берете зубочистку будь-яку. Ой, покотилась голова. Почала вибухати. Ой-ой-ой. Треба прибрати сміття зайве, так все. Треба отак розламувати паличку. Така паличка у мене. Далі розламуємо ще тонше трохи. І отак у нас виходить отакий, така паличка. І нам треба ось брати ось такий пластилінчик, як колір нашого кріпера. І
Маю від нього ще одну малесеньку частину, ну, четвертину крипера, а, а інший кусочок пластиліна. Ну, ми увесь пластилін витрачаємо. Ну, один пластилінчик у нас пропав вже. Ну, це нікого не турбує. Оба, а Зараз я буду робити його тіло. Ну, тіло це найлегше. Думаю, просто такий квадратник. Тільки виложити і все. Так, все тут. Крафти, і все буде. Як у Minecraft майже. Відео, ставте його на паузу негайно і можете зараз доліплювати все, що ви не встигнете. Ну, оба. Голову кріпера випало. Ех, зараз я так. Ага, голову йому пробив. Зараз залатаю. Ой.
Усі, хто дивиться зараз це відео, поставте його на паузу негайно і можете зараз доліплювати усе, що ви не встигнете. Ну, оба. Голову кріпера випало. Ну, всі не люблять. Не всі ж люблять Minecraft, але деякі люблять його сильно, не дуже сильно, але плюс-мінус його майже всі люди люблять. Ну, для кріпера нам надо, треба то.
Не так багато, але є. Ще ноги в нього. Якісь хоч. Так, це вже просто беремо паличку, так розділяємо. І оба, у нас вже виходить вже така гарна ніжка, тому що ми обмотуємо вокруг палички пластилін вже, тому що в мене тут трохи залишилось. Ну і виходить отаке. А кожен за бажанням може різне робити. Обмотувати паличку, замотувати, як мумію. Ну, я б захотів би, як я хотів. А ви можете хотіти, як хочете. Ну, це ж презентація зі мною і щось зі мною. Але якщо у когось закоротка паличка, можете просто брати, так відділяти від інших. Ну, вам треба дві зубних паличок для такої великої роботи, тому що ще
У нас тут, бачите, вже не кріпер, а павук виходить. Ех. Все досить бавитись. Дитячий садок. Це вже урок, як у навчанні грамоти, але якщо хтось хоче вчитися у гарній школі,
взагалі-то можна не тільки чотири, можна і три, ну дві не витримає. Три ще можуть витримати. Так, зараз ми я візьму паличку пала. Така довжина. Я тут трохи треба вирівняти довжину, так приблизно приблизно десь ось так. Ого. Фу, ледве не попалась погано. О. Ну, я зроблю собі три, в мене буде ще стирчати з-під боку. Ось тут у мене буде ніжка. У мене тут вже дві. Думаю, четверта залишиться пластиліну. Ну, в мене буде такий трохи смішний кріпер. Можете сміятися, але я тут буду сміятися щось такого, тому що тут я сам вже посміявся стільки як міг. Так, все, робимо голову кріпера. Оба, оба. Так,
Йому на ноги. Оба. Зараз візьму кусочок для ніг. Зараз одну ногу так трохи зменшу так. І зараз почну обліплювати світлішим пластиліном. І у нас виходить вже така гарна ніжка. Не така, як попередня. Така гарна.
Розмита. І треба тепер ці два пластиліни якось з, з, ну, це салатовий у мене. Тут такий, я його просто проліплю, а треба воно змішується, то вийде для кріпера якась клякса. Ну, всі це роблять за бажанням. У мене нога трохи, трохи взагалі стала як інопланетяна. <laughs> А як у Minecraft. Ну, нам не треба, особливо, щоб у Minecraft. Ми ж тут ще вчимося. Ну, я вже в другому B класі, атмосферна школа.
Тобто всі дивіться і дивіться, у мене тут є тільки пластилін і тільки крипер і зубочистки. Це навіть можна у дикій природі зробити із глини і звичайних палок.
Усі ноги
Окрім однієї. Так. Бабах! One, two, three, брендик. Брендик, брендик, брендик. Тепер настала мить зубочисток. Ми зараз будемо брати кожну зубочистку, пластилін зайвий, так щоб був ровна нога крипера, ровна, щоб вона була як у Minecraft з рівними кутами. В Minecraft немає нічого рівного. Тобто нічого не рівного, там усе рівне до одного. Там лише квадрати є. Більше нічого нема.
Набагато краще. І ось дивіться усі, хто дивиться ютуб ролики. Дивіться, у нас тут ми продавлюємо ногу так і вравлюємо з боків, щоб вона вже так стає гладшою набагато. Так, таку роботу не зробиш зубочистками, це треба дуже гарні пальці, які можуть отак вравлювати пластилін до такої форми, що він може плавитись. У мене пальці посередині отакі рекордсмені. Тож мені тут треба. О, бачите? Дивіться, оба, дин-дин-дин. О, все, це настоящий кріпер такий виглядає.
Бачите? Таку ми маємо форму зробити. І вже отак ми виравнюємо. Бачите всі? Бачите? Так? Усі бачать. Поставте лайк, хто бачить. Хто не бачить, поставте дизлайк. Тепер можете поставити лайк, кому сподобалося це відео. Або просто кому сподобався кріпер.